Добрий день, малята! Сонечко яскраве цілий день палає, на травиці в гаї цілий день ми граєм. Раді всі малята цілий день купатись, веселіться й гратись, на сонці засмагати. Як пора ця зветься, коли все сміється і відпочиває? Коли ж це буває? Так, правильно, влітку. Ось і настала найулюбленіша, найвеселіша пора року літо. Літо літечко прийшло, що ж воно нам принесло? Ось разом пограємось і про все дізнаємось. Пропоную вам, малята, пограти в гру про літо, так чи ні. Якщо зображення відповідає порі року літо, зелена фішка, якщо ні, червона. Метелика ми бачимо влітку, тому зелена фішка, а сніжинку ні, червона фішка. Санчата – це зимова розвага, червона фішка, а яблука – зелена фішка. Полуницею ласуємо влітку, зелена фішка, жовтий лист – ознака осені, червона фішка. Влітку насолоджуємося відпочинком, зелена фішка, цвітуть дерева навесні, червона фішка. В хокей граємо взимку, червона фішка, сплавляємося на човнах влітку, зелена фішка. Тепла шапка – червона фішка, літня панама – зелена фішка. Молодці, малята, дуже добре грали. А давайте з вами подумаємо, що влітку є добре, а що може бути поганим. Для цього пограємо ще в одну гру. Якщо добре – сонечко грайливе, якщо погане, то сумне. Влітку ми граємо в ігри з піском. Сонечко грайливе. Але влітку нас можуть покусати комахи. Сонечко сумне. Влітку добре купатися. Сонечко грайливе. Влітку може бути дуже-дуже спекотно. Сонечко сумне. Влітку добре засмагати на пляжі. Сонечко грайливе.
Якщо не користуватися захисними засобами, можна отримати опіки. Сонечко сумне. Влітку добре гуляти та грати. Сонечко грайливе. Добре влітку рибалити. Сонечко грайливе. Влітку багато фруктів та ягід. Сонечко грайливе. Добре влітку відпочивати з друзями, ходити в похід. Сонечко грайливе. Молодці, малята! Гадаю, вам сподобалося грати. Ви тепер багато знаєте про літо. А щоб ваш відпочинок був радісним, не забувайте про правила безпеки влітку. В кінці нашого заняття пропоную послухати пісеньку про літо та потанцювати. До побачення, малята! Гарного вам настрою!
Знов посміхається літо, ранок дзвенить під вікном, кожну травинку зігріто, ніжним, як мама, теплом. Поле широке у квітах, білий метелик мчить, є найтепліше на світі, літочка радісна мить. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці. Малюю дощик і веселку, і сонце теплі промінці, співаю пісеньку веселу, усмішка на моїм лиці.